Плюс ще одна фобія. Різанина у потязі в Німеччині. Чоловік накинувся на пасажирів з молотком і сокирою. Та ні, ні, я не хочу навіть таке уявляти. Собі від однієї думки лише холоне у жилах кров. Сподіваюсь, що там усі живі. Детальніше, що там трапилося, в якому стані пасажири поїзда, дивимось у рубриці «Шалені історії».
У Німеччині чоловік з молотком та сокирою влаштував погром у потязі. У Туреччині через кліща почалась масштабна пожежа. А на Майорці пасажирам довелося вистрибувати з літака через крило. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Поїздка, яка могла закінчитися смертю. У Німеччині чоловік з молотком та сокирою влаштував погром у швидкісному потязі. Рейс приблизно півтисячею пасажирів прямував до Відня. В якийсь момент двадцятирічний сирієць напав на людей. Він був озброєний молотком та сокирою, пасажири натиснули на екстрене гальмо поїзда. Деякі очевидці оточили злочинця і намагались його зупинити. Один із них вихопив у нападника зброю і застосував її проти нього. Злочинця серйозними травмами вертольотом доставили до лікарні, зазначає видання Білд. Внаслідок нападу четверо людей постраждали, допомогу пасажирам надавали понад сто п'ятдесят рятувальників. Силовики з'ясовують мотиви нападу і розслідують справу. Хотів знищити кліща, натомість влаштував масштабну пожежу. У Туреччині чоловік всього лиш хотів позбутися кліща, якого знайшов на своїй подушці. Він не вигадав нічого кращого, окрім як підпалити подушку, однак вогонь вийшов далеко за очікувані межі. Палаючу подушку чоловік викинув в сад. Сильний вітер підхопив вогонь і посилив його. У результаті пожежа охопила аж понад дванадцять гектарів лісу та сільськогосподарських земель, зазначає видання «Замін». Силовики заарештували палія. За свою необережність йому доведеться відповідати. Жах та паніка в літаку. Людям довелося вийти на його крило через пожежу. Літак мав доставити пасажирів з Майорки до Манчестера. Однак так і не злетів. Рейс затримувався на дві години. Та це були ще не всі неприємності. Коли літак з пасажирами під'їжджав до злітно-посадкової смуги, пролунав гучний вибух. Інформує The Daily Mail Online. Стюарти наказали усім негайно покинути літак. Через ймовірну пожежу на борту людей охопила шалена паніка. Бортпровідники повідомляли, що літак може вибухнути. Вони відчинили аварійні клапани, пасажири почали виходити на крило літака і стрибати на землю з висоти понад п'ять метрів. Внаслідок екстреної евакуації вісімнадцять людей отримали травми, зокрема серйозні переломи рук, ніг і тазу. Деяким постраждалим знадобилися операції та тривала реабілітація, однак згодом стало зрозуміло, сповіщення про пожежу виявилося хибним.
Вирішив зекономити і подався у злочинці. У Китаї чоловік вкрав вісім автомобілів під час подорожі, щоб дешевше повернутися додому. Він здав свій квиток на літак, який коштував двісті доларів. Вирішив, що це дуже дорого, і вирушив додому своєрідним автостопом. South China Morning Post пише, чоловік почав красти авто. Вночі він пробирався в автосалони, знаходив ключі і їхав геть на чужих автівках. На парковках він шукав старіші автомобілі і заводив їх навіть без ключа. Так по дорозі додому мандрівник викрав аж вісім автомобілів. Чому вісім, запитаєте ви? А тому, що коли в машині закінчувалося пальне, він її залишав і крав нову. Окрім того, злодій забирав з автівок усі цінні речі. Злочинна подорож тривала всього лише чотирнадцять годин. Бандита вдалося спіймати після чергової крадіжки, коли він поранив власника автівки. Усі вкрадені автомобілі повернули господарям. Героя-рятівника витягнули зі смітника. У Нідерландах чоловік вирішив допомогти стурбованій жінці, яку помітив на вулиці. Жінка випадково проронила щось у металевий сміттєвий контейнер. Сміливець без вагань заліз всередину, аби дістати загублену річ. Однак виявилось проблемою не лише повернути річ, а й вилізти назад самому. Хлопець застряг у смітнику. На порятунок приїхали екстрені служби, вони спробували спустити хлопцю драбину. Однак марно, довелось витягнути сміттєвий контейнер з землі. Тоді чоловік успішно вибрався на волю цілим та неушкодженим, зазначає Need to Know. Пропозиція руки і серця на фоні торнадо. США сколихнули фото шаленої пропозиції. Багато хто припустив, що світлини згенеровані штучним інтелектом. Однак ей бі сі двадцять три підтвердило, що закохана пара, як і ситуація, справжні. Пейдж Бердомас та Брайс Шелтон мають пристрасть до суворої погоди. Вони відстежують шторми по всій країні і документують їх. Чоловік вирішив, що негода – ідеальний момент для освідчення своїй коханій. Тож на фоні торнадо він став на одне коліно і дістав каблучку. Дівчина відповіла коханому згодою. А знімок цієї миті розлетівся мережею і шокував користувачів.